Які є нюанси у звабленні старших дівчат? Щось мені здається, що таке питання від когось було в Телеграмі, чи десь я бачив таке питання, в особисті надходило. Нема. І ми про це казали неодноразово. Неодноразово ми казали, особливих нюансів немає. Немає. Так, ти просто повинен розуміти, що якщо дівчина, ну прям так серйозно старша за тебе, а ні, там була, вибачаюсь, у мене навпаки хтось задавав питання цього тижня, як спокушати, зваблювати дівчат, які молодші за нього. Дівчата, які старші, з ними проблема може бути на етапі знайомства. Тобто, якщо, наприклад, там дівчині 30, а тобі 20, вона не захоче з тобою знайомитись. Вона така, а скільки тобі років? Ти кажеш 20. Вона каже, але ні, вибачте, не цікаво. Але якщо вона з тобою вже познайомилася, якщо вона вже прийшла до тебе на побачення, то просто роби все, що говориться у лекціях, і все буде добре. Роби про те, все те, про що ми кажемо в лекціях. Там все працює так само. Успіхів!